В IT-школі СМАРТ ми завжди підтримуємо та заохочуємо найкращих студентів. Зазвичай ми виділяємо стипендії та гранти студентам, які посіли найвище місце в рейтингу СМАРТу. Але цього разу до нас доєдналась компанія Comparus.
Мене звуть Побиванець Андрій. Навчаюся в IT-школі СМАРТ на курсі програмування Python другого рівня. Отримав стипендію за досягнення в навчанні. Також нещодавно їздив у компанію Comparus, відвідував їх, цікавився, задавав питання і отримав стипендію. На курсі нашому Python другого рівня ми загалом вивчаємо Python, створюємо сайти, програми, працюємо з базами даних. Я створюю різні проекти. Наприклад, одного разу на тому ж Python створив гру, а також бота в Телеграмі, який допомагав слідкувати за розкладом дня, інтернет-магазин невеличкий, умовний. Проте все ж таки виглядало непогано. В навчанні в IT-школі СМАРТ мені подобається, що викладають корисний матеріал, який, мені здається, створює непогану для мене базу для мого майбутнього. Також у мене тут є мій друг, з яким ми навчалися були 2 роки разом. Зараз він перейшов на інший курс і пішов трохи в іншому напрямку. Цікавий матеріал, корисний і добре викладають.
Мене звати Побиванець Катерина, я мама Андрія Побиванця. Андрій дуже цікавився інформатикою, тому ми вирішили, що треба шукати нам якусь школу, щоб розвивати ці його навички, інтереси. І знайшли, я вважаю, що знайшли правильно, зробили вибір. Він дуже йому подобається, він в захваті від проєктів від своїх, він їх робить з натхненням, з таким, я не знаю, ну прям ночами сидить. Ми його в усьому піддержуємо. Що він починає робити, ми все обговорюємо, він з нами спілкується, ну, ми якісь поради, може, даємо. Потім, звісно, ми перші його оцінювачі його робіт. Він нам першим показує, і ми кажемо, що б ми змінили, що нам не нравиться, що нам нравиться. Хоча ми не зв'язані з IT ніяк. Це чисто наше, ну, батьківське таке бачення завжди. Я вважаю, що треба завжди прислухатись до дитини. Що от коли вона чимось, ну, починає захоплюватись, треба піддержувати його в цьому. І я думаю, що все тоді буде йти по плану, як йому хочеться, і я вважаю, що і батьки будуть тоді щасливі, що у дитини все гаразд. Поки навчаємось у школі СМАРТ, теж помітили, що дитина стала більш уважна до уроків, тому що він дуже став відповідальніше відноситься не тільки до завдань зі школи СМАРТ, а й до обичних уроків. Тому, ну, я вважаю, що це йому пішло тільки на користь. Він знайшов собі тут друга, кращого друга. Вони зараз з ним, хоча вони вже В різних напрямках навчаються, але вони до сих пор спілкуються. Ну, дитині це дало поштовх на майбутнє. Андрій – це наша гордість з татом. Він наша будуща опора <laughs> в житті. Тому ми зробимо все, щоб він знайшов себе в цьому житті, щоб він працював там, де йому буде комфортно. Тому ми почали розвиватися.
А я, в свою чергу, вдячний своїм батькам, що все ж таки вони привели мене в цю школу і дали можливість навчатися тут. Я також вдячний компанії Comparus за стипендію, яку я отримав, і дуже сподіваюся, що ще побуваю там, побачимось.
Будемо зустрічатися.
Дякую компанії Comparus за те, що підтримуєте та мотивуєте наших студентів та приймаєте участь у житті IT-школи СМАРТ.